Привіт! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми «Закон збереження механічної енергії». Перша задача. Принцеса Меріда прекрасно володіє луком та мітко з нього стріляє. Під час одного з пострілів початкова швидкість стріли склала 90 км за годину, на яку максимальну висоту підлетить стріла під час польоту. Опір повітря не враховуйте, а лук був направлений вертикально вгору. Записуємо умову. Дано. Початкова швидкість стріли складала 90 км за годину. Нам потрібно знайти, на яку максимальну висоту злетить стріла. Переводимо в систему Сі. Кінетична енергія дорівнює потенціальній. В процесі польоту кінетична енергія поступово буде переходити в потенціальну енергію. Якщо не враховувати опір повітря, то початкова кінетична енергія стріли буде дорівнювати кінцевій потенціальній енергії стріли на максимальній висоті. Розпишемо кожну з енергій. МВ квадрат поділити на 2 дорівнює МЖH. Скоротимо М та під GH запишемо одиничку та перемножимо крест-накрест. В квадрат дорівнює 2GH. Виражаємо звідси h. H дорівнює v квадрат поділити на 2g. Підставляємо числові значення та отримаємо 31,25 метра. Відповідь. Максимальна висота, на яку підлетить стріла, 31,25 метра. Друга задача. Для запуску іграшкової машинки масою 100 грам була використана пружина, яка була стиснута на 3 см. Жорсткість пружини становила 20 ньютон на метр. Яка буде максимальна швидкість машинки в початковий момент руху? Записуємо умову. Дано маса машинки 100 грам, Х, наскільки була стиснута пружина 3 см, К, коефіцієнт жорсткості пружини 20 ньютон на метр. Потрібно знайти швидкість, з якою почне рухатись машинка. Переводимо в систему Сі.
Розв'язок. Запишемо закон збереження енергії. Енергія пружності дорівнює енергії кінетичній. Kx квадрат поділити на 2 дорівнює mv квадрат поділити на 2. Скорочуємо двійки та виражаємо v квадрат. V квадрат дорівнює kx квадрат поділити на m. Підставляємо числові значення та отримуємо 18 сотих метр квадратний поділити на секунду в квадраті. Але ми знайшли швидкість в квадраті. Щоб знайти просто швидкість, нам потрібно взяти корінь. Тому v дорівнює корінь з 18 сотих, а це приблизно 0,42 метра в секунду. І відповідь. Максимальна початкова швидкість, яку буде мати машинка, дорівнює 0,42 метра в секунду. Третя задача. Пружина циркової пушки запускає гарбуз на висоту 2 метри. Пружина в пушці була стиснута на 40 см, а її жорсткість складала 800 ньютон на метр. Розрахуйте, яка була маса гарбуза. Опір повітря не враховуйте. Записуємо умову. Висота 2 метри. Х – це наскільки була стиснута пружина 40 см. Коефіцієнт жорсткості пружини 800 ньютон на метр. Нам потрібно знайти масу гарбуза. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Запишемо закон збереження енергії. Енергія пружності дорівнює енергії потенціальній. Kx квадрат поділити на 2 дорівнює mgh. Під mgh допишемо одиничку та перемножимо крест-накрест. Kx квадрат дорівнює 2mgh. Виражаємо звідси m. M дорівнює kx квадрат поділити на 2gh. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримуємо маса гарбуза, який полетів вгору, дорівнює 3,2 кг. На цьому все. Всього найкращого. До зустрічі!